Фактично топ-новина дня сьогоднішнього. Путін оголосив про рішення ввести воєнний стан на тимчасово окупованих територіях у Херсонській, Запорізькій, Луганській та Донецькій областях. Дослівно Путін сказав таке: «Мы работаем над решением очень сложных, масштабных задач по защите наших людей, нашего будущего». Кінець цитати.
Далі ж давайте трішки розкажемо вам і покажемо, як відреагувала спільнота на таку заяву з боку Російської Федерації, зокрема, і як відреагував офіційний Київ. Оголошенням воєнного стану на тимчасово окупованих територіях режим Володимира Путіна планує скоїти ще один злочин, який повинен засудити світ. Про це заявив секретар ер ен бе о Олексій Данілов у Твіттері. Дослівно йдеться про таке. Воєнний стан Путіна в анексованих регіонах України – це підготовка до масової депортації українського населення в депресивні райони Росії для зміни етнічного складу окупованої території. Тим часом також радник голови Офісу президента України відреагував Mykhailo Podolyak, закликав світ вигнати Путіна з будь-яких переговірних майданчиків. Дослівно, той, хто віддає накази атакувати критичну інфраструктуру, щоб заморозити цивільних і організовує тотальну мобілізацію, щоб засипати фронт трупами, категорично не може сидіти за одним столом з лідерами джі двадцять.
Ну так, йому там насправді не місце. Ми про це трішки згодом <clears throat> обов'язково поговоримо. Чому, власне, на нашу, на нашу думку, Путін не поїде на джі двадцять, але давайте спочатку звернемось, власне, до цієї новини. Так, запровадження воєнного стану. Чи очікували це? Так, звичайно, очікували. Вчора багато телеграм-каналів, значить, писали про те, що це може бути, чому збирається Радбез в віртуальному форматі. Писали про запровадження воєнного стану, про те, що не дозволять виїздити за територію, так, за межі Російської Федерації, і про надзвичайний стан. Виявилося набагато простіше і примітивніше. Запровадили воєнний стан на чотирьох анексованих, ну, окупованих, тимчасово окупованих територіях України. Про області Катя вже е, окремо сказала. Значить, і що це змінює? Рівним рахунком абсолютно нічого, тому що є Збройні Сили України, є український уряд, і е, будь-які примарні, так, абсолютно незаконні дії зі сторони ворога не впливають ні на зе ес у, ні на український уряд і владу України.
Але, до речі, в мережі вже також реагують на цю новину, і от дехто дописує про те, що зараз ось ця подія, ось це введення воєнного стану може свідчити про слабкість ворога, тому що коли вони були впевнені в тому, що вони сильні і вони можуть продовжувати гатити по тому ж Маріуполю, так, який знищили вщент там всі будівлі абсолютно, вони не запроваджували жодних воєнних станів.
Да? Абсолютно.
А зараз вони відчувають себе слабкими, безсильними в цій ситуації, але знову ж таки, тут не варто недооцінювати нашого ворога, про це всі говорять, але наші колеги також Прокоментували і зібрали інформацію стосовно того, як змінювалась риторика Кремля, Російської Федерації стосовно воєнного стану в їхній країні.
Угу.
Отже, в березні Путін говорить наступне, що военное положение вводится в случае внешней агрессии. Такой ситуации сейчас нет. Березень місяць. Далі, травень. Пєсков критикував заяви американців і говорив, що таких планів нет про, значить, військово-воєнний стан. В липні пан Клімов заявляв, що э, текущих мер в Росії достаточно и ограничений вводить не надо. Ну а от в вересні, а ще в шосто, двадцять шостого вересня Пєсков знову е, вішав лапшу на вуха, що все спокійно, а сьогодні, що ми бачимо, запроваджують воєнний стан і е, Совет Федерації е, також його ухвалює, так, затверджує.
Ухвалив це, затвердив це рішення, так? Затверджує це рішення у незаконного указу Володимира Путіна. Те саме, до речі, два слова скажемо і підемо далі, було і про мобілізацію. Так, пам'ятаєш, коли Путін перший виходив і казав про те, що жодної, значить, мобілізації не буде, тому що зараз ситуація складається таким чином, що нам це не потрібно. Потім е, говорящі уси Путіна також Пєсков про це говорив про те, що не буде жодної мобілізації. В Держдумі представники так званого оборонного комітету казали про те, що це не буде. А потім раптово виходить Путін, каже про те, що оголошується загальна мобілізація, і люди там в кількості чотириста-сімсот тисяч осіб просто тікають з країни. Отакі, отакі патріоти.